Ну, добре. Бе. Я дуже рада, що тобі сподобалось. Їжа. Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і сьогодні я буду грати в гру «Моя дорога вівця». Цікаво, що це така за назва, але можу тільки здогадуватися, що я буду в ролі пастора. От, е, що буде далі, я не знаю, але хочу сказати, що це коротенька інді-горор-гра, яка була зроблена всього за сім днів. Що ж, сподіваюся, ми зможемо з вами вийти на хорошу кінцівку, якщо вона тут буде, а можливо, кінцівка лише одна. І насправді цікаво, що взагалі приготувала ця гра. Можливо, я просто буду пасти овечок, як нічого не бувало. І знаєте, коли я починаю уявляти овечок, для мене локація взагалі це гори, як вони пасуться там. І наштовхує на вірш Тараса Шевченка «Мені тринадцятий минало». Тому я сподіваюсь, хоча б на самому початку інді-горор буде якийсь атмосферний, дуже приємний. Хоча, come on, інді-горор і приємний – це взагалі речі несумісні. Мабуть, вівці вже зачекались, тому ось так буде починатися мій робочий день. Я покажу вам рутинну справу, яку виконую щодня. Що ж, тебе я чекаю на підписочку, став обов'язково вподобайку і натискай на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Що ж, а ми починаємо грати. Що ж, в ролі пастора я ще не була і не знаю, куди це заведе подорож, що я буду робити. Можливо, вона мені подарує приємні спогади, а можливо, випробує мої нерви. Натискаю старт. Мої дорогі овечки. Ага. Взаємодіяти не є, ну це майже базові налаштування, не майже. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, вимкну. Ну, домик, я скажу, нічого собі такий. Ой, а хто це за дядько? Це я? Це я в ролі нього? Нічим не примітний будиночок. Я б сказала, що це навіть хижина. Бачу ковер, на ньому зображені олені. Якось дивно, чому не вівці, а? Ой, овечки, ви пасетесь? Я все-таки сподіваюся, що мені не доведеться за ними гнатися. Заганяти їх в цей заборчик, ага, все. Питань немає, вони тут і повинні бути. Добре. Ну, так, подивились. Тепер приступати до завдань. А завдання полягає в наступному – нагодувати цих вівць. А чим я їх буду годувати? Це що таке? Це сіно, типу? А чому на ньому комахи? Ну, добре. Бе. Я дуже рада, що тобі сподобалось. Їжа.
Йому не дуже сподобалось. Він вже такий, знаєте, з досвідом прохаваний, тому... А ти що скажеш? Угу, я зрозуміла. Вам всім подобається, окрім старшого старішини. Якось дивно, що лише чотири вівці для такого пасища, я би сказала. Ну, добре. І чомусь три маленьких, це, напевно, вирішила тільки зайнятися цією справою, тому їх так тут і мало знаходиться. А це що за парпарка, чи що це? Напишіть у коментарях, тому що я перший раз це бачу. Чи може то костер такий? Ну, якийсь він дивний. Все, спати. Добре, це я розумію. Давай. День другий. А чому така темрява? Я вибачаюсь, я не люблю темряву. Справді, чому? А що тут взагалі робить кров? Це хто зробив з моїми вівцями? Я таке не пробачаю, я помщусь. Тепер в мене є вибір – піти наліво чи піти направо. Не знаю, або вибираю шлях шпіону, буду маскуватись за цими деревами, або піду по кущикам. Добре, я не буду нічого боятись. Це що за канібалізм вівць? Ти додому? Ні, я не піду додому, я хочу розібратися. А куди вела інша дорожка? А, це був тупик. Я правильно вибрала шлях. Справді, що коїться в цьому місці? Це звідки? Дайте вгадаю, це в будинку? Та ні, я би не сказала. А що це за ритуал такий? Напевно, що все-таки для цього їх забрали. Це було радіо чи що це було? Та ні, я чую, як шелест кущиків, тому, думаю, десь передвигається. Як мені це не подобається. Ой-ой-ой-ой-ой. Нащо так мої нерви випробовувати? Ну, давай, давай. І де ти? Що ти? Шкода, що тут не можна змінити інтенсивність. Я подумала, знову якийсь ритуал зачитується.
А це просто були мухи. Отаке життя. Ну чому мені знову кажуть, йди додому? Я ж вже була вдома. Що не так? Я навіть не знаю вже, як на це реагувати. Йду додому, все. Може, це просто попередження, а мені потрібно щось тут зробити? Типу, вони це якраз таки роблять для того, щоб заплутати мене. Ні-ні-ні-ні-ні. Не треба так. Треба показувати мені завдання, то Лєра може грати в цю коротку гру хоч дві-три години. Тому дайте завдання, будь ласка. Ну, прийшла додому. Що далі робити? На ліжко я не можу піти заснути. Можливо, мені... Ага. Вона не тільки вбиває вівць, а ще й людей. День третій. Ой, привіт! Ти вирішила зі мною поснідати? Чи, ну так, світанок начебто. Хочеш зі мною поснідати? Ой, яка ти вівця балована. Ну, давай підійду до тебе. Я не зрозуміла, а чому ти сидиш на моєму місці? Ти можеш і постояти, слухай. А тут що? В казанку нічого немає. Це ніж? Ну, давай візьму. Що я маю зробити з ним? А я можу його покласти, тому що тут і кастрюлька була. Вівця, що мені робити? Бачу нумерацію, потрібно щось принести, тільки не кажіть. Я була права. Який жах. Погодуйте його. Він і сам в змозі себе погодувати. Що це таке? Я не хочу тобі прислужувати. Я ще й маю це їсти. Ні, зачекай. Приготувати ж потрібно. Чому я маю їсти це сире? Це у нас типу романтичний вечір чи що? Я вибачаю, що це взагалі таке було? Тобто, вівця пішла на вбивство своїх же для того, щоб влаштувати вечір зі мною поїсти. Чесно сказати, перед тим, як е, взагалі почати грати в цю гру, я уявляла собі дещо інше. Думала, ну, Піду собі, буду бігати за цими вівцями там, можливо, або зустріну якихось диких звірів, наприклад, того ж самого вовка, ведмедя. Мені доведеться цих бідних овечок якось рятувати, щось таке. Ну, годувати там ще, доглядати за ними, щось таке буденне. От. Але просто я ніяк не очікувала того, що серед вівць буде власний імпостер, та ще й такий, що діє тишком-нишком. Взагалі навіть ніщо не викликало якихось певних питань чи сумнівів. І ось після фіналу, який залишився відкритий, він за собою залишив декілька питань. Що взагалі коїться? Ні однієї чіткої відповіді на це немає. Мені не залишається нічого іншого, як просто поділитися з вами своїми припущеннями, так скажімо, теоріями. І, чесно кажучи, мені досі ще не дає спокою те, що сталося і що взагалі розробник хотів цим сказати. Ось, перша теорія – це, якщо ця вся історія, це просто спроба вівці привернути мою увагу. Так, так, це звучить надто дивно, надто тупо, але що маю, те маю. Ну, я як пасторка взагалі повинна доглядати за всією стаєю, ось, але якійсь вівці здалось цього просто недостатньо, вона хотіла більше уваги і думала, що я комусь приділяю більше уваги, ніж їй. Так, скажімо, вона десь там уявляла собі, що залишилась на якомусь узбіччі, тож вона вирішила <laughs> діяти взагалі радикально, позбутися інших і залишити мене сам на сам з нею. І тут залишається лише догадуватись, що вона хотіла цим зробити, що вона відчувала. Можливо, це був страх бути покиненою, тому що ніхто не знає, що станеться в майбутньому, або потребу в увазі. Друга теорія – це більш про відповідальність, оскільки я ж була пасторкою, це стосується саме мене. А якщо я насправді була настільки жахливою, що вівці просто не витримали. Ви самі бачили, чим я годувала, там взагалі були мухи. Наскільки я знаю, якщо навіть годувати сіном, то комахи рідко зустрічаються. Це якщо збирати сіно на полі там, і ввечері тоді комарики, так. А якщо там були мухи, то, напевно, якісь були ще добавки, я не знаю. І це якраз таки все день за днем накопичувалося, і зрештою одна з них просто не витримала, зламалася і вирішила, що так тривати вже більше не може. Але залишається наступне тоді питання. А чому вона взагалі вирішила прибрати їх, а не мене?
Тут о, є два варіанти. Або вона хотіла мене утримати, щоб я бачила, що я накоїла, і взяла за це відповідальність. Так, щоб мене мучили почуття провини, або навпаки. Другий варіант – це щось її стримувало від того, щоб прибрати мене також. От. І якраз таки трішки наводячи до третьої теорії, що саме стримувала, це найбільш загадкова теорія. У грі є натяки на те, що вівця могла підпасти під вплив темних сил, темної магії. От. І на початку здавалося це більш таким прихованим, але зрештою повністю заволоділо нею, або, можливо, з самого початку вже було при цій вівці. Може, це взагалі не випадковість, що вона вижила, що саме вона наблизилась до мене, і цей ритуал натяк на те, як вона почала мене годувати м'ясом своїх же друзів, родичів, <laughs> я не знаю. Коротше, вівць. От. І це виглядало насправді дуже підозріло. Тому, мені здається, це була частина певного ритуалу, але все-таки залишається здогадуватись, що було з тим пастором. Не думаю, що це скінчилося все добре. А що думаєте ви, що насправді взагалі відбулося в цій грі? Чому саме ця вівця стала тією, хто все перевернув з ніг на голову? І головне, чому фінал залишається такий відкритий? Не було ні предісторії, ні просто якоїсь історії чи записок. Або, можливо, я просто не помітила. Залишається тільки здогадуватись. Я справді буду дуже рада почитати ваші думки в коментарях. І якщо вам сподобався такий формат гри, не забувайте підписуватись на канал. З вами була LouRose, і пам'ятайте, іноді навіть серед наймиліших створінь може сховатись щось зле. Всім до нових зустрічей!